22 червня – День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Щороку 22 червня український народ вшановує світлу пам'ять мільйонів земляків, життя яких обірвала Друга світова війна. Горем і болем вона увірвалась в кожну українську домівку кривавою лінією, пройшла через кожне серце і долю. В цей скорботний день на центральній площі міста Апостолове всі присутні вшанували пам'ять про загиблих у Другій світовій війні та в зоні АТО покладанням квітів до монументів слави. Наш священний обов'язок навіки зберегти пам'ять про тих, хто відстояв перемогу в цій жахливій війні, тих, хто став жертвою смертельних воєн. Життєписи цих людей – уроки істинної мужності та патріотизму для учасників. Сьогодні, потерпаючи від кривавої військової агресії на сході країни, ми особливо гостро усвідомлюємо ціну свободи, миру та безпеки, тож будемо це цінувати і берегти.